Що, хлопчики і дівчатка, ми сьогодні їдемо кататись на цьому драконі. Їдемо десь в сторону гір, зараз побачимо, де нас дорога заведе. Так, ми вже заїхали в гори. Дракон їде, їдемо далі. От бачите, я приїхав в Дубаї. Я в Дубаях. Зараз їдемо далі на водоспад. Значить, всім раджу сюди приїхати. Це парк Сколівські Бескиди. Їдемо зараз на водоспад, подивимося. Покажу вам річечку. Ну, дракончик їде. Так, приїхали ми на Сколівський водоспад. Зараз йдемо, спустимося до водоспаду, вип'ємо якоїсь кави і будемо їхати далі. Так, йдемо подивимося до водоспадика зараз. Ну, запах тут не передати. Ну, спів пташок, самі розумієте. Ось такий причудовий ліс. Звичайно, камера не передасть. Підійдемо поближче до води, показати вам. Звук шикарний, як чуєте, а? Бомба! Так, поп'ємо зараз водички. І їдемо на гору, піднімаємося далі. Ну, дійсно, запах тут просто суперовий.